Вітаю, хлопці, АГРО-КРАЇНА Дніпро. Зараз у нас йде відправочка двох дисків задніх на трактори ЮМЗ МТЗ. Вони йдуть широкі, радіус 38. В принципі, в нас їх гарно беруть, так, і самовивозом хлопці приїжджають, забирають, і по новій пошті замовляють, як зараз. Ми їх привезли на пошту. Зараз будемо їх доставати, відправляти. І також ще, як відправимо, вам скажу, окремо зроблю так включення, скажу, скільки ж коштувала за два диски доставка. Думаю, вам буде також цікаво, якщо захочете собі замовити їх, скільки. Я думаю, буде не дешево. Я роблю ставку, що десь 2000 гривень буде два диски відправити, але ми зараз у кінці подивимося. Так? Ще нагадую, що у нас є передні диски, вузькі, широкі, на 5 та 8 отворів, і є гума задня і передня. Також. Так що, кому потрібно по дисках, колесах чи скатах, хто як називає, будь ласка, можете звертатися і замовляти їх в нас. По ціні вони коштують приємна недорога ціна, 10 тисяч гривень штука. Ось, так що давайте дивимося далі. Відправили вже наші диски, і доставка всього-навсього виходить 1200 гривень, і це вже з відсотком за наложений платіж. Тобто нова пошта бере за нього 2%. Я думав, буде 2000, вийшло дешевше. Їхати воно буде, як я зрозумів, двома піддонами, тобто один диск на піддоні, другий буде їхати на піддоні. Ну, в принципі, нормальна доставка, я вважаю. Тобто два диски 20 тисяч, і ще розраховуєте тисяча там з копійками за доставку. Ось. Так що отак. Друзі, кому було цікаво, будь ласка, лайкаємо, пишемо коментарі і підписуємося на наш YouTube канал і Вайбер спільноту. Дякую.